Усі котельні у медичних закладах громади запущені та приведені у робочий стан, повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Були певні труднощі, але е, впоралися. І в зв'язку з тим, з такою ситуацією, зараз завозимо додатково е, дрова. Завезли ще додатково вісімдесят складометрів і ще будемо закупляти, е, щоб був максимальний запас на весь опалювальний сезон, сезон, бо невідомо, як воно буде. І також займаюся підключенням ще одного генератора, який ми отримали.
Також головний лікар розповів про візит до Шостки заступника міністра охорони здоров'я та заступника голови Національної служби здоров'я, які приїздили, аби ознайомитися з роботою медичних закладів нашої громади в умовах майже повного блекауту.
Відвідали Ц Р Л, відвідали дитячу лікарню, відвідали е, стоматологічну поліклініку, подивилися наше енергозабезпечення, автономне енергозабезпечення, наші котельні, наше опалення. Е, в цілому вони задоволені. Ну, як задоволеним не можна бути в такій ситуації, але ну, з тому, що ми справляємося, що ми підготовлені, дали нам рекомендації частково, тому що ну, і були такі моменти, на які ми не звертали уваги і не знали, що в таких ще умовах робити. Тобто такий робочий візит з організаційно-методичною допомогою нашим закладам.
Заступник керівника Національної служби охорони здоров'я, він же з фронту приїхав, тобто от вже такий рівень керівників, які воювали на фронті, мають військовий досвід. Тому він зовсім по-іншому дивиться на проблеми, які виникають, і підказує, як це можна вирішити, бувши і в Донецькій області довгий час, і в Луганській області, тобто має отакий військовий досвід і приємно поспілкуватися з такими людьми.
Керівник дитячої лікарні Віктор Садовничий подякував місцевій владі за надані зарядні станції. Також він повідомив про намір встановити на території закладу потужного генератора.
На двісті кіловат, які нам обіцяє О О Н. З приводу <clears throat> температурного режиму. Діти знаходяться в палатах з конвекторами, температурний режим вісімнадцять-двадцять градусів. Також конвектора працюють і в головному корпусі. І з приводу роботи запуску котельні, <clears throat> на даний час вона готова до запуску, і при зниженні температури ми будемо її запускати.
Микола Нога закцентував увагу пана Садовничого, що у дитячій лікарні встановлені дві котельні на біопаливі, які вже можна запускати у роботу.
Запускайте, топіть.
Хай діти гріються, в чому проблема?
Шосткинський центр первинної медико-санітарної допомоги продовжує організовувати виїзди мобільних бригад у віддалені населені пункти Шосткинської громади, зазначив керівник установи Олександр Мазур.
На цьому тижні буде виїзд в село Кли- Лушники, Клишки, Вовна та Ображіївка.
Пан Мазур подякував місцевій владі та організації ЮНІСЕФ в отриманні електростанцій для закладу. Також він повідомив про стан захворюваності у громаді на гострі респіраторно-вірусні інфекції.
За минулий тиждень до закладу звернулось е, з ознаками Г Р В І сто вісімдесят два дорослих та сто дев'ятнадцять дітей. Це на чотири відсотки менше, ніж навіть на попередньому е, тижні, тому ситуація більш-менш контрольована.
У свою чергу міський голова запитав у керівника, скільки котелень на твердому паливі у медзакладах первинної ланки запущені нині в роботу.
У нас одинадцять е, локацій на твердопаливних котлах, всі перевірені, е, працевлаштовані вже частково опалювачі і вже протаплюємо на місцях грубки.
Організовуйте, щоб крізь скрізь топилося, не економте.